Вказуєте на
Я ще раз підкреслюю, що правий сектор координує свою діяльність з державними інституціями і силовими органами нашої держави. Тому, відповідно, будь-яка наша дія буде ем, тільки тоді, коли ми досягнемо певних домовленостей. Ну і ще раз можу підкреслити, ми Крим не віддамо. І ем, з братським кримсько-татарським народом у нас вже давні хороші стосунки, і ніяких проблем у відносинах між українцями і кримськими татарами якраз немає. Ми взагалі вважаємо, що кримські татари мають бути представлені обов'язково в органах центральної влади України і бути так само суб'єктом державотворення українського, не тільки в Криму, а взагалі в Україні. Для нас це істина, так би мовити.
Дякую.
Скажіть, е, чи координуєте ви зараз з татарами спротив? Чи є в них якісь свої, наприклад, загони самооборони, так? Чи є, чи можливий спротив спільно з правим сектором?
Наскільки мені відомо, то кримські татари так само готуються до відбиття агресії. Ну, детальніше я не можу зараз вам сказати нічого, але при тому всьому ми готові координувати з кримськими татарами наші дії так само.
Так, друзі, останні два питання.
Можна питання?
То, так.
Так, питання. Скажіть, а ваша мобілізація, вона не зашкодить загальноукраїнській мобілізації до Збройних сил України?
Ще раз підкреслюю, що ми, ми координуємо наші дії, і е, ті люди, які залучаються до наших підрозділів, вони будуть діяти в підпорядкуванні силових структур е, існуючої держави.
Не перетнеться просто інтерес?
Так, останнє питання. Останнє питання.
Православная церковь, можете ответить? Сейчас заявления идут, э, обращаются к Кириллу, да, Московского патриархата из Киева.
Українська православна церква Московського патріархату.
Вот как вы к этому относитесь?
Ну, я вважаю, що це одна із найпозитивніших тенденцій останнього часу, бо ми виступали завжди за створення єдиної помісної української церкви, і ем, ніхто краще церкву нашу не об'єднає, ніж зовнішній ворог, і Путін. Тому подякуємо пану Путіну за процес інтеграції наших церков.
Спасибо.
Якими будуть ваші дії при затягуванні рішення з боку влади, з боку української влади?
На мій погляд, влада зараз діє адекватно до ситуації і робить все для того, щоб відбити цю агресію. Затягування ми зараз не спостерігаємо. Всі війська приведені в стан повної бойової готовності. Зараз розпочинаються навчання військових підрозділів, матеріально-технічне забезпечення відбувається військових частин, це дуже позитивно. Бо ми всі знаємо, що останні чотири роки режим Януковича все робив для того, щоб українські збройні сили і інші силові структури були практично ліквідовані. І влада має перед собою зараз справді грандіозні завдання. Я думаю, що за підтримки міжнародного співтовариства ми зможемо дуже швидко і якісно зробити так, щоб Збройні сили України стали фактором вирішення будь-яких зовнішньополітичних питань. Це реально зробити.